Начебто звичайний прямий диван, але він перетворюється в кутовий. Моделька називається Оксамит, і попередній простояв навіть тижня не простояв, його забрали. В чому фішка? Бачите, є ось ця частинка, і вона окремо розкладається. До речі, є ніша для білизни всередині. Опускається спинка, і на її місце ви ставите ось такий окремий пуф, який йде в комплекті. І диванчик у вас був прямий, а стає кутовий. Причому при монтажі диванчика в кімнаті ви можете ось цей кут монтувати з цієї сторони, він взаємозамінний. Прикольна моделька. Тут іде зручне наповнення, пружина Бонель іде всередині, але коли ви розкладаєте, у вас виходить повністю рівне спальне місце розміром 1,50 м на 2, тобто майже на двох людей. Ніша для білизни, звичайно, що є і під цією частиною. Спиночка падає. О! І у вас виходить дві рівні половиночки спального місця, і воно досить велике. Габарит 2,40 і по вартості він коштує 23 700, може бути дорожче в залежності від тканини. Якщо диванчик Оксамит Плюс вас зацікавив, на сайті SOLOHA.ua заходите і замовляєте. Тканина і колір може бути будь-яким, і він часто є в наявності на складі. В шапці профілю телефон для зв'язку.